Добре. Супер. Відчули всі прохолоду, правда?
Так. Аж холодно.
Так, прохолоду, правда? Бо він холодний. Супер, молодці. Тепер наступне запитання. От дивіться, якщо взяти звичайний лід, його нагріти, що ж відбудеться?
Вода.
Не обов'язково вода. Якщо ми заморозили сік, ми отримаємо назад сік, правда? Правильно, він розтане, правильно? Він перетвориться в рідину.
Відповідно речовину.
Супер, молодці. А як ви думаєте, чи такий лід сухий, незвичайний лід, чи він тане, чи ні?
Там. Ні.
Давайте проведемо експеримент. Що я роблю? Ні, ти будь рукавички. Дивіться, в мене є колба. Ось так вона виглядає. Вона як порожня. Я додаю туди теплої води. Якого кольору вода? Хто скаже мені?
Прозоро.
Молодці. Хто казав біла, це неправильна відповідь. Халат білий, а вода прозора, тобто вона не має забарвлення, правда? Ми забарвимо нашу воду. Давайте. Який колір? Синій. Подивимось. Я додам туди барвник. Так, наша вода просто стала синього, так, щоб нам було з вами веселіше сьогодні.
Синя.
Тепер ми одягаємо рукавички, Аня вже оділа, і кидає лід в колбу по одній гранулі. Так, давай, кидай, я тобі скажу, коли буде достатньо. І ми з вами провіримо, чи він тане, чи не тане. Так? Давай ще, я тобі скажу, коли
Аня, ти там не промажеш?
Давай, ще дві гранули, ще дві гранули.
Та стань, ти не промажеш.
Супер. Тепер знімаємо рукавички. Як ви бачите, в нас утворилась реакція. Почав виділятись вуглекислий газ. Тепер до нього можна доторкнутися, так? Вже ручками. Він вже не є холодний. Давайте спробуємо, який він на дотик.
Теплий.
Сідай поки що. Давайте.